Прокоментувала молодша сестра спробу втекти за кордон сина і онука Софії Михайлівни. Адже у березні дві тисячі двадцять другого року у ЗМІ писали, що вони незаконно намагалися перетнути кордон України з Молдовою, але їх піймали. Врешті онук зараз за кордоном. Але що сказала Ауріка Ротару про цю всю історію? Каже, що хоч і спілкується зі старшою сестрою, але обговорювати скандали, пов'язані з нею та її родиною, вона не хоче. У той же час вона додала, що з розумінням ставиться до чоловіків, які через страхи намагаються втекти з України, і не може їх засуджувати. Каже, що ніхто не хоче помирати, а молоді хлопці, які ніколи не тримали зброю, дійсно налякані і хочуть втекти. На думку Ауріки Ротару, йти служити мають люди, в яких є досвід або які хочуть захищати нашу країну. Отака от думка так непопулярна, але вона чесна. І за це дякуємо. А ви, до речі, напишіть нам у коментах, чи погоджуєтеся ви з Аурікою Ротару.